За інформацією синоптиків, в Україні хмарно з проясненнями. Без опадів, лише у східних областях вночі, на північному сході країни вдень місцями невеликий дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі 0-5 тепла, в Криму 5-10, вдень в Україні 7-12, у південній частині до 16 градусів тепла. В Карпатах спостерігаємо сніг. Вночі від 1 тепла до 4 градусів морозу, вдень 1-6 тепла. По Київщині хмарно з проясненнями, без опадів, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура по області вночі 0,5, вдень 7-12 градусів тепла. У Києві вночі 2-4 тепла, вдень близько 10.